Волонтери громадської організації «Поклик нації» упродовж кількох місяців розчищали підземелля на місці завалу, що утворився на пішохідній частині по вулиці Сотника Мартинця біля колишнього пасажу Гутенбергів в обласному центрі. За цей час розчистили біля 30 метрів підземелля, заявив на засіданні прес-клубу голова цієї організації Тарас Боднар. При цьому, каже він, зберегти історичну атракцію міста їм ніхто не допомагав. Мало того, люди перетворили це місце на імпровізований туалет.
Але сьогодні цей випадок свідчить про дренажу, неможливість проводити розкопки відкритим способом на
Приватні перевізники продовжують тут паркуватися, а владні інстанції не виявили свого зацікавлення у збереженні підземелля, каже Тарас Боднар. На звернення «Поклику нації» надійшла відповідь від першого заступника міського голови Зіновія Фітеля, де той подякував волонтерам за їх роботу і відмовив у дозволі продовжувати подальші розкопки, аргументуючи, що це справа рук фахових істориків та археологів. Громадські активісти закидають владі й те, що досі це місце не законсервували. Такі дії могли б попередити подальший зсув ґрунту.
Що таке означає консервація? Тобто на зимовий період, сніговий період поставити кілька бетонних плит зверху. Всього-навсього. Цього не було зроблено по сьогоднішній день. В результаті чого, фактично, це є кучугури бруду, сміття, землі, які під впливом дощу, снігу поосипалися назад у ті тунелі, які ми розкопали, а це є кілька десятків квадратних метрів, більше 50. Повірте, під землею це не так, дійсно, ще раз кажу, копати легко. Це діставати землю в переміж. Одна з причин обвалу пішохідної частини саме в тому, що там знаходиться несанкціонована стоянка таксі служби 1555. Через це голова транспортної служби міськвиконкому пан Ігор Гнатів звертався і до представників цієї служби, і так само до голови спілки таксистів Івано-Франківська пана Романа Харука, який дуже часто виступає в захист наших катастрофічних автодоріг по Івано-Франківську, але чомусь він забуває, що є ще пішохідна частина. І пішохідна частина саме страждає через одну із служб. Те саме ми побачили цілковиту байдужість і зі сторони самих органів нашої місцевої влади.